Доброго дня, шановні журі! Я Токар Вікторія, учениця двадцять третьої групи Українського гуманітарного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пропоную вашій увазі свою роботу на тему «Експериментальна оцінка потенційного впливу сукралози і еритритолу на мікрофлору за допомогою дріжджів Saccharomyces cerevisiae як тест об'єкта». Актуальність мого дослідження зумовлена зростанням споживання цукрозамінників у харчових продуктах та можливими ризиками їхнього впливу на мікрофлору кишечника, яка відіграє важливу роль у метаболічному та імунному гомеостазі людини. Прямі дослідження впливу підсолоджувачів на мікробіоту є складними, тому застосування доступних модельних мікроорганізмів набуває особливої значущості. Вибір цукрозамінників для дослідження зумовлений висновками нашого попереднього дослідження, яке виявило негативний їх вплив на комах. Метою мого дослідження було з'ясувати вплив сукралози і еритритолу на життєздатність дріжджів Saccharomyces cerevisiae як модельного об'єкта мікрофлори кишечника. Об'єкт дослідження – життєдіяльність дріжджів cerevisiae під впливом цукрозамінників, а предмет – зміни життєдіяльності дріжджових клітин за дії сукралози і еритритолу. Для досягнення мети були визначені такі завдання. Проаналізувати наукові джерела щодо впливу цукрозамінників на мікроорганізми та мікрофлору кишечника. Оцінити вплив сукралози і еритритолу на ріст і життєздатність дріжджів cerevisiae за допомогою дріжджового біотесту з побудовою кривих росту. Визначити кількість живих, мертвих та брунькуючих клітин шляхом мікроскопування. Розрахувати показники життєздатності та порівняти дію сукралози і еритритолу з контролем. Оцінити можливі біологічні наслідки отриманих результатів у контексті потенційного впливу на мікрофлору кишечника. Отже, що таке підсолоджувачі? Підсолоджувачі – це сполуки, що надають продуктам виражений солодкий смак, інколи в десятки чи сотні разів вище за солодкість сахарози. Вони мають різну хімічну природу, але їх широко застосовують у харчовій промисловості для зменшення енергетичної цінності раціону, зниження глікемічного навантаження та формування спеціальних дієтичних, функціональних і безцукрових продуктів. Аналіз літератури показав, що еритритол і сукралоза, попри нульову калорійність і широке застосування в здоровому харчуванні, суттєво відрізняються від сахарози. Людський організм практично не розщеплює їх власними ферментами, а еритритол широко використовують у боротьбі з карієсом. Дослідження ми проводили в лабораторії Університету харчових технологій під керівництвом Красінько Вікторії Олегівни. Для культивування дріжджів були приготовані три субстракти: перший – з цукром, другий – з еритритолом, а третій – з сукралозою. Культивування відбувалося протягом ста хвилин на орбітальному шейкері. Відбір проб проводили у трьох ключових часових точках: початковій – безпосередньо перед початком інкубації на шейкері, середній – після двадцяти хвилин інкубації та кінцевій – після однієї години та сорока хвилин інкубації. Із відібраних проб були зроблені мікропрепарати, за допомогою яких ми порахували кількість клітин дріжджів у полі зору – живих, живих із бруньками та мертвих. Усі дані ми записували та на їх основі вибудували таблиці.
В обох контрольних пробах спостерігається інтенсивна метаболічна активність, що підтверджується відносно високими показниками життєздатності, тобто шістдесят п'ять і п'ять – шістдесят дев'ять і два відсотки, та наявністю клітин у стані брунькування дев'ять і два та десять і п'ять відсотка. Отримана життєздатність відображає типову фізіологічну реакцію дріжджів на сприятливе поживне середовище та слугує внутрішнім контролем для порівняльного аналізу з дією цукрозамінників. Для кількісної оцінки впливу сукралози на життєздатність культури дріжджів було проаналізовано два експериментальні повтори. Порівняльний аналіз двох експериментальних зразків показує, що у зразку сукралоза один спостерігається найвищий рівень життєздатності, тобто сімдесят вісім і дев'ять відсотка, і значна частка брунькуючих клітин дванадцять і вісім відсотка, що свідчить про активний проліферативний стан. Натомість у зразку сукралози два життєздатність знижується до шістдесяти восьми і трьох відсотків, а частка брунькування до восьми і трьох. Для оцінки впливу еритритолу на життєздатність дріжджів було проведено аналіз двох експериментальних повторів, що відображають різні фази взаємодії культури з цукровим спиртом. У пробі еритритол один зафіксовано найнижчий показник життєздатності – п'ятдесят вісім і сім відсотка серед усіх дослідних груп, а також найбільшу кількість мертвих клітин – сімдесят чотири штуки, порівняно з пробою два. Цей результат корелює з якісними спостереженнями, проведеними на початкових етапах культивування, коли був зафіксований виражений лізис клітин у середовищі з еритритолом. Натомість у пробі еритритол два життєздатність є найвищою серед усіх дослідних та контрольних груп – вісімдесят один відсоток. Це свідчить про те, що клітини, які витримали початковий стрес, ефективно адаптуються до середовища з еритритолом та активно проліферують. Аналіз діаграми життєздатності дріжджових клітин показує, що досліджувані речовини по-різному впливають на стан клітин. Для оцінки динаміки росту дріжджових клітин у досліджуваних середовищах було визначено оптичну густоту суспензії. Контрольний зразок демонструє найінтенсивніше зростання оптичної густини. У середовищі з еритритолом відзначено дещо нижчі темпи росту, однак загальна динаміка залишається близькою до контрольної. Сукралоза має найвиразніший інгібуючий ефект. На додаток сказаних вище показників була проведена додаткова серія експериментів для візуальної та кількісної оцінки впливу сахарози та цукрозамінників на об'ємне зростання дріжджової маси, що є інтегральним показником метаболічної активності та газоутворення. Результати дослідження підтверджують, що сахароза є найбільш ефективним ферментом-субстратом. Еритритол та сукралоза, навпаки, не використовуються дріжджами як джерело живлення, що робить їх інертними з точки зору класичної ферментації. З огляду на інертність еритритолу та виявлений інгібуючий ефект сукралози на дріжджі, їхній потенційний вплив на мікробіом є суттєво різними. Таким чином, дріжджове біотестування довело свою ефективність як модельний підхід для прогнозування впливу різних підсолоджувачів на мікробні системи. Проведене дослідження підтверджує, що цукрозамінники не є повноцінною заміною цукру з біологічної точки зору, а їх використання потребує зваженого та науково обґрунтованого підходу. Дякую за вашу увагу.